Володимир – випускник фізико-технічного факультету. За його словами, навчатися шість років було важко, але цікаво. Хлопець із дитинства мріяв стати фізиком. В університеті Каразіна отримав диплом бакалавра. Тепер, розповідає, хоче продовжити навчання в аспірантурі і з закладом ще не визначився.
Рівень викладання там технічних дисциплін у школі, в університеті сильно різниця. Це такий перший етап. Далі, в принципі, після адаптації, найскладніший курс, я б сказав би, третій, мабуть, так. Там були найбільш серйозні курси, але вони найцікавіші, власне. А після цього вже вимоги не такі вже сильні.
Факультет фізики відкрили в університеті одним із перших. Сьогодні випускники згадують, як нервували та помилялися в лабораторіях. Декан факультету Руслан Вовк зізнається, що з усіма студентами склалися дружні стосунки.
Це дійсно єдина родина. От, наші студенти, наші викладачі і наші колеги з академічних установ, з якими ми, сподіваюся, ще довгі-довгі роки будемо в місті прямувати на шляху освіти і науки.
На святковий концерт завітала губернаторка Юлія Світлична. Вона привітала випускників і побажала успіхів у подальшій діяльності.
Всього цього року випускається біля сорока тисяч випускників із вузів харківських, і е, нам є на що спиратися, адже школа харківська дуже потужна і, звичайно, е, організовуємо нові проекти і сюди долучаємо іноземців для того, щоб приїздили з новими можливостями для розкриття талантів і нових молодих науковців.
Чотирьох найкращих випускників факультетів нагородили медалями та дипломами. На святковому концерті виступали хореографічні колективи, а хор виконав гімн студентів. Напередодні на Майдані Свободи з піротехнікою випуск відзначали іноземні студенти університету. Ніколь Костенко та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив».